Godzin do celu.
Всім привіт! Сьогодні середа. І зараз 8 ранку. Долбали, де їх все стільки взяло на мою голову. Не дадуть скоти виїхати. От, тут я собі такий паркінг маленький знайшов, але з нього дуже поганий виїзд. Я не бачу ні вперед, ні назад. Я не можу. О, вискочив. Вот, тут, як ви бачите, я зараз
361 kilometrów.
в Альпах.
7 godzin 10 minut do celu.
О, красота. І вночі я доїхав, до третьої ночі я їхав. 10 ранку я стартанув, і третя ночі я ліг спати. До 7:30, 7:30 проснувся.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
7:30 я проснувся і ну от зараз попив каву і зараз за 10 восьма
Za 50 metrów zakręt w prawo.
я вже їду. Маю ще 360 кілометрів. Вот. Їдеться тут досить помало. То навігатор каже, що мені їхати 7 годин. Тобто приблизно 50 км на годину скорість. Коротше, приблизно я так і їду.
Za 200 metrów prosto.
Швидше тут дуже не розженешся. От. Вчора в Німеччині то цілий день пробка, як завжди.
Za 50 metrów prosto.
В Австрію заїхав в гори. Такими манівцями, опять такими поганими дорогами проїхав. А Італія почала мене блудити. З кілометрів, напевно, з 50-70 я зробив лишніх, бо воно мене водило. Коротше, ввів я ту точку, що він мені сказав, і все рівно навігація мене повела на Швейцарію. Коротше, типа, бо там скорочений путь. Ну, я согласен, що там менше получалося, і виїхати зразу на півночі над цим, над Міланом. Ну, але мені такий варіант не подобається, бо Швейцарія то штраф.
Za 300 metrów prosto.
Транзит по Швейцарії — це нормальний штраф. Тому я старався того оминути якось. От, і цей.
Za 100 metrów prosto.
Ну і коротше, якось я там. А, ну типу, я вже, коротше, взагалі був заїхав під саму границю Швейцарії.
2 kilometry prosto.
<clears throat> Їду собі нормально, все, ніби. Ну там не дуже так видно, що там границі, ніби на навігації. Вот. І я собі їду туди раз. А в мене польський навігатор, по-польськи говорить, границя панства. Панство то по їхньому переводиться країна. Границя панства. Я думаю, ого, супер, приїхали. Та й, коротше, розворот. І назад, ну а що робити? Мусив вертатися. Вот. Трохи вернувся. Вот. Трохи там був кусочок дороги такий автостради такої, можна сказати. Ну, то не автострада, звичайно, але такої траси, от приблизно як оце, але такої більш прямішої, що там трохи можна було розігнатися. Ну, тобто 90-100 я їхав там стабільно, 90, скажімо. Вот.
Za 300 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Заїхав, коротше, в таку жопу і
Za 100 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
під самою тою швейцарською границею, коротше, там ще була проблема розвернутися, я вам скажу. Ще не так все просто. Вот. Ну, але якось, коротше, розвернувся. З горем пополам. З лівої сторони якесь озеро, якесь зелене.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
Чи то просто дерева відбиваються, чи то насправді вода зелена. Напевно, що дерева відбиваються, щось вона така нереально зелена.
Za 50 metrów zakręt w prawo.
Досить величезне озеро. О, вже по карті дивлюсь, воно огромне. Не величезне. Шкода, що я спішусь. Я би десь тут став поторчати, може б навіть поплавав. О, який паркінг файний, ну але що з того?
2 kilometry prosto.
Так, яка ж то погода зараз подивимося. 21 градус. Це враховуючи, що зараз 8 ранку. Ось 21 градус. Тобто днем буде мама не горюй.
Виноградники, як бачите. Все ще чомусь немає жодного грона. Вже би ніби такий час. Вже би повинно щось було би бути. Так мені здається. Озеро. Офігеть, острів навіть є якийсь. Якісь такі повороти хірові, на який придурок тут дорогу строїв. Можна було нормальні повороти зробити. Блін, ну тут рибка десь клює, тільки що кидалася риба. Так мені захотілося десь на рибалку поїхати, що капець. В країні мушу поїхати на рибалочку. У мене тато там має своє таке місце силіконронне. Мостик свій построїли. Рибальський, там ще буде строїтись будка на такому озері, можна сказати. Ну, ніби не приватне, але
Za 300 metrów lekko w lewo, potem na rondzie prosto.
на сьогоднішній день воно, так якби, можна сказати, що приватне. Там самі запускають рибу, спілка рибаків, тож, значить, вони собі там рахують, в принципі, що їхнє. Вот, і мушу поїхати порибачити трохи.
Za 50 metrów lekko w lewo, potem na rondzie prosto.
То у нас рибалки давно немає, нормальної принаймні. Що й клює, то мальок.
Za 200 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Вот. Мушу заказати вже якусь камеру на кінець-то. Ще не заказав, але мушу, бо той канал про активний відпочинок, то що я вже вам давно розказую, то він вже мусить почати свою діяльність.
Za 50 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Причому, що якраз от рибалка має зніматися туди теж. Рибалка. За цей вихідний, що я буду вихідний, то хочу зняти як мінімум пару відео про різні види відпочинку активного, але не знаю, скільки займе час з монтажом, бо хочу там трохи якось серйозніше придумати, ніж це, що я маю тут. Бо тут, якби тут особливо монтажу і не треба, тут йде от. Тут основний нюанс дорога.
Тут просто реально і нема часу займатися тим монтажом. І нема особливої потреби, бо дане відео.
Za 400 metrów zakręt w lewo.
Що тут монтувати? Ну, без монтажа нормально все. Пояснюю то, що. Ну, тобто говорить то, що воно має сказати. Ладно.
Za 100 metrów zakręt w lewo.
Красота, конечно, тут офигительна.
14 kilometrów prosto.
Ой, я ж, якщо чесно, до кінця навіть не проснувся. Ще якось так в такому підвішеному, як би сказати. Блін. Бракує слова. Коротше, відчуваю себе, що я ще сплю. О. І вже, коротше, сонечко, чую, що вже збоку починає підгрівати. Соляра тут, як і бензина, дуже дорогі. Євро 30, євро 26 саме менше я бачу в Італії вчора. Так що, такі тут ціни, ну але нічого тут не поробиш. Заправлятися, я думаю, що мені треба буде і так, і так. Бо виїхати з Італії треба буде все рівно. Не факт, що я поїду на загрузку прямо десь в Францію чи там в Швейцарію. Вполне можливо, що я буду мати загрузку прямо в Італії. А для того мені треба мати трохи палива, бо інакше, ну, не доїду. Ну, то і зараз я маю трошки менше як півбака, ну, але мені ще туди доїхати 350 кілометрів, а потім ще звідти. Фіг зна, що там, до чого. Це й таке, коротше. Така ситуація. Як бачите, тут красота неймовірна, гори, виноградники, озерце було.
Ой, нарешті повороти замахали. Да, отут красота жити. Ну, але я думаю, ті, що тут живуть, для них то воно вже такого ефекту немає сильного. Швидше всього, що, ну, як і всюди, людям то приїдається, звісно, і хочеться чогось іншого. От. Якби я ще не доїхав, ще мені далеко, але дуже, дуже гарні краєвиди, не дуже маю що, ну, не маю що розказати, але мушу вам показати. Зараз от ви бачите, я їду в тунелі, коротше, під горою, а по лівій стороні офігітельне тут велике озеро. Зараз я звідси вийду, ви побачите, і гори, і озеро, плавають яхти. Блін, в даному. Во, тут немає яхти, але зараз, надіюсь, що вам вже видно то озеро. Наскільки я міг камеру повернути, я повернув. Коротше, красота, піндець, гори доверху навіть не видно, вони в хмарах. От. То, що мені тут не подобається, тут дорожки вузькі. Так, дорожки вузькі і тунелі такі досить погано заокруглені. І, відповідно, якщо я так бусом високим, бус трохи, ну він боюся, щоб кутиком десь не зацепити.